Дитяча шкала рівноваги Pediatric Balance Scale PBS є інструментом із доведеною надійністю та валідністю, призначеним для оцінки функції рівноваги дитини у контексті щоденних завдань, включаючи здатність пересуватись в оточуючому середовищі. The Pediatric Balance Scale PBS is a tool with proven reliability and validity designed to assess a child balance function in the context of daily tasks, including the ability to navigate the environment and development. Pediatric Balance Scale або PBS, шкала, дитяча шкала рівноваги. Вона використовується як інструмент фізичній терапії і реабілітації і є доведеною за надійністю та валідністю, призначеною для оцінки функції рівноваги дитини саме в контексті щоденних завдань, включаючи здатність пересуватися у оточуючому середовищі. Ця шкала є модифікацією шкали рівноваги Берга, Berg Balance Scale, і розрахована на діток віком від 5 до 15 років із незначними або середнього рівня порушеннями рівноваги. Проведення тесту займає 15-20 хвилин. Шкала включає завдання різного рівня складності, які потребують утримання стійкого положення і включають балансувальні активності, які виконуються із зоровим контролем або без нього. Шкала складається з 14 завдань. Виконання кожного із них оцінюється від 0, найнижча функція, до 4, найвища функція балів, де 4 означає, що дитина може виконати завдання в повному обсязі, максимальний бал за всі завдання 56 балів, як у дорослій шкалі Берга. Завдання: вставання з крісла, підніми руки і встань, сідання зі стояння, повільно сядь без допомоги рук, пересідання з крісла на крісло, стояння без підтримки, сидіння без підтримки, сиди зі складеними на грудях руками 30 секунд, стояння з заплющеними очима, коли я скажу закрий очі, тобі треба стояти спокійно, закривши очі і не відкривати їх, доки я не скажу відкрити. Стояння ноги разом, стояння одна нога попереду, стояння на одній нозі, поворот на 360 градусів, повернись навколо себе повний круг, зупинись, потім повернись повний круг у протилежному напрямі. Повертання, щоб глянути назад, слідкуй за предметом, який я рухаю, дивись на нього, але не переставляй свої ноги. Піднімання предмета з підлоги, ступання ногами по черзі на сходинку, досягання вперед випрямленою рукою, випрями пальці, потім стисни кулак і досягни якнайдалі, не зрушаючи своїх ніг. Переклад українською мовою здійснений, ратифікований, і дитяча шкала рівноваги доступна у мережі інтернет на всіх сайтах, форумах фізіотерапевтичних, реабілітаційних, а також на блогах.